А наші фламінго будуть летіти на Москву? Будуть. Вже аж у двадцять шостому році вже такий основний договір буде підписаний. Ну, я вам говорю, що це ще будуть підписувати також цього року багато. Це багато пакетів буде оцих договорів. Дивіться, сьогодні яка приємна нам теж федерація зробила, який нам сюрприз. Повернулися військові. Повернулися багато полонених сьогодні. Як допомогти собі з роботою, як знайти? Відкриваєте своє віконечко, купляєте буханку білого хліба. І з віконечка годуєте пташки. І так ви знайдете роботу. Москва не буде горіти. Давайте мені якісь адекватні питання. Київ наш горить, як це можна сказати? Київ горить? Та й деколи горить, правда? Та й так само Москва буде горіти, але не повністю згоріти. То просто не дерев'яні вже будинки. Чи буде наступ на Суми? Вони ж наступають. Як не буде наступ на Суми? Та ж там зараз саме бої йдуть. Там ж їх не, вони наступають, їх відбігають. Отакий наступ на Суми. Тільки шкода територій. Тільки шкода територій і сіл, яких порозбомблювали гадюки. Як захиститися від людської зависті? Почніть жити для себе, а не для людей. Чому люди завідують? Тому що ви, коли купляєте собі одежу, коли ви купляєте якісь собі блага, ну тобто ви в першу чергу думаєте, от, от я вдягнуся там в таке плаття, от мені позавідують, от я буду красива йти, і хай на мене всі дивляться. От і ви завід... вам починають завідувати. А як ви би купляли це плаття, наприклад, для себе і казали, я його так давно хотіла, от я в ньому сама краща, сама лучша для себе, для себе любимої, для себе ріднесечкої, а не для когось. Допоки ви будете для когось, допоки вам будуть завідувати. Почніть для себе. В новостях кажуть, що з Херсону тікає Раша вже на Крим, сім'ї вивозять. Хай вивозять. Давно пора. Що робити, щоб люди були до тебе добріші? Я на початку ефіру говорила, що всередині, то і знаружі. Які ви тут, такі люди кругом. Я ні в ніякому разі вас не хочу образити, але чим більше ви добріші, тим більше до вас здибаються добрих людей. Віддзеркалення має бути. Якщо віддзеркалення, тобто ми живемо в зеркалі також. Що ми бачимо, що ми відчуваємо, що ми творимо, то ми получаємо. До речі, вспомнила, знаю, що тут багато людей є, які працюють зараз по принципу «мені подобається». Ану, відпишіться, які зараз у вас є результати. Я дуже хочу знати це. Чи хтось ще дотримується, бо місяць не пройшов, дві недільки пройшло. Неправда, я добра людина, багато кому відмовляю і доп... відмовляю і допомагаю, а як в скрутні, то нікого немає. Значить, ви і є в чомусь і недобра людина. А коли ви допомагаєте, ви хочете... Я вас також, я вибачаюся, але я е, хочу вам сказати, що ви не чесні самі з собою. Е, тому що, коли ви допомагаєте людям, то ви на першу чергу хотіли от показати себе, от яка я добра, от яка я хороша, не від чистого серця йшло, а від того, що от, от я зроблю і для когось мене похвалять, от покажу, яка я добра. Чесність також я в першу чергу говорила на початку, не брешіть собі і людям. Від щирого серця запитайте себе, коли ви допомагаєте, яка справжня мета цієї допомоги. дев'яносто п'ять відсотків це покращити своє его. Я працюю більше, бачиш позитив, радієш, навіть дрібничка, мені подобається, чудова практика, дякую. А я кожен день на пів сім їду на роботу і завжди кажу, мені подобається в цьому світі, але не пишу. Але відчуття сама, як, як ви себе відчуваєте? От скажіть мені, яка у вас зараз йде відчуття, яке ваше життя? Набагато краще енергія пре. Бачите? А ви не вірили. Я казала, що воно буде класно. Таки недурно ви до мене прийшли, правда? Життя міняється. Почуваєш себе більше щасливою. Це тільки початок, дівчата. Ви проживіть так цілий рік, і ви відчуєте зовсім краще життя, і ваше життя взагалі поміняється на сто вісімдесят градусів. Да, помінялося відчуття легкості, тому що і матеріальне благополуччя, і відношення між людьми, і відношення в сім'ї. Це все буде у вас працювати на таку. Ви подумали, і вам воно вже є.
Що потрібно робити? Кожен день зранку прокидаєтеся і кажете собі, за цілий день ви маєте сказати сто таких речень. Мені подобається. Зранку прокинулася, мені подобається моя подушка, мені подобається мій чоловік, мені подобається. І все, що ви бачите, це сто разів ви маєте за день сказати. І ваше життя почне мінятися. Допомагайте не на показ, а від щирого серця. Так. От дивіться, от, до речі, також благодійність. Є такі, що от благодійність, все, от груди б'ються, ну кругом є їх. І в Тіктоковий, і в Фейсбуковий, і кругом, от, бо я перечислила там тисячу двічі, чи Мавік купила, чи якийсь дрон купила, це має вся, знати весь інтернет. Воно так не працює. А коли людина робить благодійно, і цього ніхто не знає, от тоді воно працює, і тоді воно дається в плюс. Це потрібно говорити вголос чи про себе? Ні, про себе. Чи буде застосовано фламінго? Обов'язково буде застосовано. Для чого його робили? Просто так? Добро любить тишину, сто відсотків. Чи обов'язково давати милость тим, хто просить? Ні, не обов'язково, тому що, опять же, ви робите добро, але добро має дві сторони. Ви даєте милость. Наприклад, там коло церкви стоїть чоловік, чи хто там от якийсь бідненький, нещасненький. Ви, наприклад, даєте милость. Цей чоловік, да, ви вважаєте, що ви зробили добро. Цей чоловік після того, як ви йому дали кошти, він пішов, купив бутилку горілки, напився, прийшов додому, побив жінку. Скажіть, будь ласка, ви зробили добро? Якось так. Один місяць треба казати подобається. Один місяць, а ви надалі після одного місяця ви будете надалі це робити. У мене є ідея, але чомусь не вдається її втілити. Значить, це не ваша ідея. Значить, вона вам не потрібна. Деколи буває така о, ідея є в людини фікс. Хочу квартиру, хочу квартиру, хочу квартиру. А вам не дають ту квартиру. Як ви думаєте, чого? Тому що вам долею предназначений великий красивий будинок. А ви хочете квартиру. Кожен день говорити один, одне і те ж не, неважливо. Скажіть, будь ласка, що буде з Естонією двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік почнуть, е, Російська Федерація почне тероризувати. Алекс, я вас обожнюю, я думаю, ви гарна людина. Ну, це вам судити, не мені. Для кожного я і є погана людина і зла людина. Для когось я сама лучша, сама краща.
Що казати, щоб була гарна торговля? Коли ви приходите в свій магазин чи в свій, ну, тобто на свою торгову точку, вам має подобатися все, ви, що ви його хочете, що воно світиться, що воно красиве. І ви так восхищаєтеся цим товаром, цим всім. Тоді ви будете гарно торгувати. Олечка, дякую за мантру. Мені шістдесят шість років, знайшла пос... Знайшла що? Чи буде дуже холодна зима? Ні. А, знайшла роботу. З Днем Незалежності. Хочу купити будинок, не виходить. Ви не по средствах хочете купити будинок, вам потрібно ще його почекати. Мало коштів, а хочете набагато більше. Чи будуть ще великі обстріли по Україні? Так, будуть. Як реагувати на сусідів, яким все не подобається? Ігнорити їх. Вони хочуть вашої болі, вони хочуть вас розстроїти, вони хочуть вас зачепити. От коли ви починаєте там психувати, коли ви хочете там щось, ну, тобто вас виводять на емоцію, тоді вони щасливі. Не реагуйте, і ви подивитеся, що їм стане скучно. Думаю, що окупують Європу, але як ж Донецький напрямок не можуть взяти, куди ви далі лізете? Та не окупують вони, я ж кажу, що, що вони получать там. Вони вже чотири роки таких повномасштабно вони окупують. То, що от перший день зайшли, пару днів зайшли, то вони окупували, а взяти все інше, вони ж, ну, що там говорити? Друга армія світу. Ігор пише, ви іноді помиляєтеся. Так, я помиляюся, я жива людина, і кожна людина не є ідеальна, і кожна людина помиляється. Також езотерики, маги помиляються, не може бути такого ідеального. Весь світ не ідеальний, і я не ідеальна. Буде карантин. Ковід буде з вересня. Скоріш за все, це буде вже такий осінь глуха, це вже жовтень, листопад, десь туди. Дніпро не окупують. Чи буде ще обмін в серпні? Скоріше за все, вже буде початок вересня. Я вам обіцяла, хто? Дякую. Хто від початку до кінця добув, сьогодні я вам дам, прочитаю для вас дуже класне заклинання, яке відповідає за що, як ви думаєте?
Як ви думаєте, за що? Обретіння щастя в своєму житті. Так, хто не бажає, будь ласка, ви можете вийти звідси і не бути присутнім. А хто бажає, до речі, мої мантри, мої заклинання і все працює з тими людьми, які мають повагу до мене. Я не Трамп, що ви зараз мені скажете, що в мене там корона чи ще щось. Просто вона так працює. Бо бували такі моменти, я, ну, тобто з енергією працюючи, я не розуміла, чому людям одним допомагає і от дуже швидко, дуже швидко, а іншим людям ні. Пояснюю, тому що це не я, а є ще за мною енергії, які, які я транслюю для вас. І коли ви до мене, тобто до, також і до енергії, не, не з повагою мене, я кажу, мене любити, там, боготворити мене не треба. Ну, коли без поваги, тоді ви не отримаєте нічого. Якщо є повага, тоді і отримуєте те, що я вам даю. Так, будемо розпочинати. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, я сьогодні дарую вам дуже прекрасне заклинання, яке вам, для вас, яке буде давати вам обретіння щастя в вашому житті. Ом, Ом хак пілілі юм джива шилала, ом хак пілілі ю дживи шилала, ом хак джи пілілі юм джи шишилала, ом хак пілілі юм джив шишила, ом хак пілілі юм джи шишила, ом хак пілілі юм джи шива шишила, ом хак пілілі юм джим шишила, ом хак пілілі юм джим шишила, ом хак пілію юм джим шишила, ом хак пілію джи шим ла ла ла, ом хак пілію юм джи шишила, ом хак пілілі юм джик шишила, ом хак пілію джим шишила, ом хак пілію юм джим шишила, ом хак пілію джим шишила, ом хак пілію джи ши шишила, ом хак пілілі юм джи шишила, ом хак пілію їм джи шишила, ом хак пілію юм джи шишила, ом хак пілію юм джи шишила ла ла ла, ом хак пілію юм джи шишила, ом хак пілію юм джи шишила, ом хак пілію джи жив шишила, ом хак пілію юм джи шива шишила, ом хак пілію юм джи шишила, ом хак пілію джим шишила, ом хак пілію юм джи шишила, ом хак пілію джим шишила.
Будь ласка, я бажаю, щоб ви дійсно приобрели щастя. Знаєте, чому я сьогодні вибирала таку мантру і заклинання таке складала і думала, як, для чого? Щастя, воно необ'ятне йде. В кожного щастя воно, воно своє. Комусь щастя – це купити машину, комусь щастя – це здорова дитина, комусь щастя – кохана людина, комусь щастя – один мільйон. Ну, тобто в кожної людини своє щастя. І я подумала, знаєте, що саме основне і саме краще – це те, що от людина приобрела щастя. А коли людина щаслива, ми трошечки по- по-іншому прагнемо. Ми прагнемо матеріального благополуччя, ми прагнемо там якихось будинків, всього, всього різного. А насамперед, знаєте, я би хотіла, щоб ви задумалися над тим питанням, над таким висловом, як щастя. Тому що коли людина щаслива, тоді в людини все є. І от те, що щоб ви приобрели щастя, це саме основне. І щоб ви не розділяли там щастя в матерії, а просто от то душевне тепло і радість, дитяча радість, то от вона от саме краще, вона допомагає. Тоді людина стає щаслива. Ці дівчатка, які в мене вже проходять, от мені подобається, от вони говорять, вони приобретають це щастя. І невід'ємне щастя. До речі, також хотіла вам ще один такий ритуальчик дати. Я розумію, що є багато людей, які вже старшого віку, і ви забули бути, що таке бути дітьми. Почніть ставати дітьми. А божественна енергія, от саме більше вона пригодна і благодатна до дітей і надає людям щастя. Коли ви спілкуєтеся, не забувайте, от подивіться на маленьких дітей, які вони щирі, які вони класні, які вони ще не мають цих блоків, що можна, що не можна. Хочу по калабаньки пройти, пройдіться по ті калабаньки. Хочете протанцювати, протанцюйте з чисто, від чистого, від чистої душі. Нас наскільки заперли і наскільки от в тому вакуумі запакували, що люди забули бути, що таке дітьми, а діти, вони завжди щасливі.
Так, я вам теж всім дякую. Ви мене тут зараз порвете своїм дякую. До речі, хочу, от дивіться, я собі думаю, і, скоріш за все, я буду практикувати кінець ефіру, я буду давати, ну, тобто читати такі мантри. Мантри заклинання. До речі, я не рекомендую вам самим, тому що буде також нарізка. Ви можете слухати, але не переписувати і самим читати, тому що трошечки вона для вас важка буде, а для цього потрібно було підготуватися. Також вже завершення йде. Хочу вам ще зарекомендувати таку статуетку. Хто в курсі? Статуетка для сімейного благополуччя. Це от відноситься до зеленої тари, ота мантра, що я вам дала. От це також ви ставите в себе і сімейне благополуччя, мир і спокій в сім'ї. Будь ласка, от така вона класна. Можете зайти в магазин і її замовити. І зелену тару також ви можете читати і на цю статуетку допомагає. Добренько. До зустрічі, було приємно з вами поспілкуватися. Де магазин? Магазин переходити в телеграм-канал. Будь ласка, хто тут сьогодні тільки перший раз, то переходьте в телеграм-канал «Магія на, на допомогу». Також приватні якісь запитання, переходите до мене в приват-повідомлення. Також я зараз дам в телеграм-каналі свій вайбер і силочку на магазин. Всіх рада бачити, чути. До зустрічі! Мирної, гарної ночі усім!